Ми хочемо виховувати наших фармацевтів, щоб вони не були просто продавцями, щоб в них було це мислення, щоб вони могли разом з лікарями співпрацювати над новими рецептами, тому що нові виклики і новий час потребує нових рішень.
Чому дуже важливо? Бо це е, забувається вже. Е, на Заході немає такого місця і немає е, якась людина тримати приватне підприємство під назвою аптека, де немає виробництва. Там завжди є виробництво, але ми своє е, тіряємо. Тому треба це зберегти, треба це передати. І дуже гарно, що зараз такі заходи, ось в Чернівцях проводиться такий захід, аптечна мережа «Гармонія» підтримує це. І це дуже-дуже рідкісне таке явище. І хай воно дасть приклад іншим аптекам розвиватися.
Для нас це дуже важлива тема. По-перше, сам виступаючий Марина Олександрівна для нас дуже цікава, оскільки це людина, яка зберегла системне мислення фармацевта, будучи викладачем і працюючи в такій потужній виробничій аптеці харківській, вона привезла до нас багато рецептів, поділилася своїм досвідом, а ми, вже маючи нормальну базу і маючи теж свої надбання, постаралися це все доповнити.